І це можна взяти і побачити. Ось у мене є потреба в соціалізації. При цьому для мене є цінністю щирість, відвертість, комфорт.
Угу.
Ну, комфорт у мене, в принципі, співпадає і з цінностями, да, і з потребами.
І з потребами, так.
І тоді я розумію, що якщо мої цінності і мої потреби чимось схожі, скоріш за все, це мій топ-3.
Угу.
В моєму випадку це свобода, комфорт, ну і чесність і відкритість туди входять. Так? І я можу вже розуміти, як отримувати щось від цього світу, від інших людей, від спілкування і взаємодії таким чином, що це принаймні не йшло б у розріз з моїми цінностями.
Так. Тобто, коли людина зрозуміє для себе, усвідомить там, чи вже розпізнає свої потреби і свої цінності, то тоді вона з тим, от вона написала один стовпчик потреби, стовпчик цінностей, далі що вона з цим робить?
Угу. Так. Далі вона може розуміти способи, будувати способи їх задоволення, реалізації і так далі, або розуміти, чому це мені було некомфортно у спілкуванні з тією чи іншою людиною.
Угу. Угу. А можливо, там щось йшло в розріз моїм цінностям, попри те, що це була моя ціль.
Так, да. Доволі часто ми не досягаємо саме тих цілей, які йдуть в розріз з нашими потребами і з нашими цінностями. Або мучимо себе, і нам прям важко дається, і ми концентруємось, ходимо там на якісь курси і так далі, і так далі. І просто не бачимо або не усвідомлюємо, що наша потреба, принаймні на сьогоднішній момент, явно не співпадає з ціллю, яка поставлена.
Клас. Тобто тоді виходить, якщо людина з цим розбереться, тоді просто вона і не розчарується, і не засмутиться зайвий раз, тому що вона зрозуміє, та це не те, що я погано зробила чи недостатньо, воно просто не співпадало, воно не могло.
Да, так, з моїми потребами і з моїми цінностями.